Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо найтовщі новинки шумопоглиначів. Насправді новинок в нас не так вже й багато. Тут два матеріали з спіненого поліуретану від Vibrofiltr та ACOUSTICS і ще один шумопоглинач від Vibrofiltr з натурального войлоку. Він має значно меншу товщину. Ось ці два матеріали в нас мають товщину 30 мм, а в даному випадку товщина всього-навсього 12 мм. Хоча візуально мені здається, що цей матеріал значно товстіший, ніж 12 мм. Звісно, дані шумопоглиначі відрізняються між собою за фактурою та матеріалами виготовлення, але все ж таки це все шумопоглиначі. І мені особисто цікаво порівняти між собою майже два ідентичних, на перший погляд, матеріали товщиною 30 мм і також вдвічі тонший войлок, для того, щоб з'ясувати, чи впливає матеріал виготовлення на шумоізолюючі або шумопоглинаючі властивості матеріалу і наскільки ефективний або неефективний войлок вдвічі тонший, ніж поліуретан. Зазвичай шумопоглиначі ось такої пірамідальної форми мають більш скруглені грані ось цих пірамід. В даному випадку ми бачимо матеріали, можна сказати, нового зразка. Щось подібне можна зустріти також на стінах різноманітних студій звукозапису. Ну і, можливо, ось така більш загострена форма пірамід з чотирма конкретними гранями надасть матеріалу там більше якихось властивостей, також поліпшить їх шумопоглинаючі, шумоізолюючі властивості. Але все потрібно тестувати і з'ясовувати. Також хочу зазначити, що, здається, ось цей матеріал від Vibrofiltr, він називається Gray Wave 30 мм, раніше випускався іншої форми, якраз з пірамідками заокругленими. Зараз все трішки змінилося і, можливо, там десь на фотографіях, на сайтах ви будете бачити під цією назвою матеріал з такими круглими пухирцями, але насправді він вже випускається ось в такому новому форматі, як, відповідно, і матеріал від ACOUSTICS. Для тестування даних матеріалів ми будемо використовувати наше звичне приладдя. Це ось, наприклад, сталеве відро, яке додатково огорнуто шаром віброізоляції, шаром шумоізоляції і якраз шумопоглиначем товщиною 30 мм. Як ми можемо бачити, тут шумопоглинач такого старого зразка, де пірамідки мають більш заокруглену форму. Всередину цього відра ми будемо класти джерело шуму і фіксувати рівень шуму за допомогою шумоміра. Після цього, коли ми зафіксуємо стандартний рівень шуму, будемо накривати кожним матеріалом ось цей отвір в верхній частині відра і фіксувати різницю між показником до накривання матеріалом і після. Справа в тому, що у нас шум через ось таку класну шумовіброізоляцію може виходити тільки через верхню частину відра. Відповідно, різницю в рівні шуму нам створює той чи інший матеріал. І який з матеріалів створить найбільшу різницю, той і виявиться і найкращим.
Після ось такого простого і водночас показового тесту ми можемо переходити до обговорення ефективності даних матеріалів в співвідношенні до їх вартості. І, до речі, наш експеримент настільки простий, що ви його можете повторити вдома, в домашніх умовах з будь-яким матеріалом. При цьому класти матеріал до джерела шуму ось таким або ось таким чином, а шумомір ви можете просто використовувати в телефоні. Є спеціальні додатки, які дозволяють там це робити. І, в принципі, для себе ви також зможете з'ясувати, чи правильно ми провели цей тест, чи неправильно. Що стосується ефективності, то ситуація в нас наступна. Найгірший результат, що, до речі, дуже розчаровує, показав і найдорожчий матеріал ACOUSTICS Damper Light. Тут різниця між початковим і фінальним рівнем шуму склала 3,6 дБ, що, на мій погляд, дуже і дуже мало. Войлок від Vibrofiltr товщиною 12 мм, який коштує майже втричі дешевше, показав результат вдвічі кращий за найдорожчий матеріал від ACOUSTICS. І аналогічний за зовнішнім виглядом, але не за характеристиками, виявився матеріал Vibrofiltr Gray Wave. Тут різниця суттєва – 13,8 дБ. Але це ще не все. Справа в тому, що нещодавно ми проводили аналогічні тести з матеріалами вдвічі тоншими. І, наприклад, матеріал Vibrofiltr Gray Wave товщиною 15 мм показав результат ще кращий, ніж 30-ка. Але 15-мм матеріал в нас був старого зразка з заокругленими пірамідами. Я не думаю, що справа тут саме в формі піраміди. Можливо, разом з формою або фактурою матеріалу виробник також змінив самі матеріали виробництва. І тому з матеріалом, який вдвічі товщі, ми отримаємо гірші результати, ніж з матеріалом товщиною 15 мм. Тому я дуже раджу подивитись вам минуле наше відео, і посилання на це відео буде в описанні під даним відеороликом. А в даному випадку я можу зробити висновок, що даним експериментом ми змогли знайти золоту середину, тобто матеріал з найкращими характеристиками і при цьому не найдорожчий. Ним в даному тесті виявився матеріал від Vibrofiltr.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!